Що ж, друзі, всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі X P Motors, і нещодавно у нас був ролик з Ford Focus два. А що ж за емоції подарує нам Ford Focus три? Давайте поглянемо разом. Ford Focus два, ми нещодавно говорили про те, що реально крута тачка, і ем, вона була дуже надійна, за нею ганялися. Ford Focus два хотів майже кожен, майже. Е, і перед Фордом стояла нелегка задача. Треба було зробити щось не гірше, в ідеалі навіть краще, і щоб продажі були, звісно, краще. Але вони обісралися. На жаль. В чому проблема? Ми до цього дійдемо, коли будемо говорити про технічну складову. А зараз, в принципі, Ford Focus три вийшов в одинадцятому році. Так його показали публіці в десятому, ще в січні. Але по факту він почав продаватися в одинадцятому році. В чотирнадцятому році вже був рестайл. Так він випускався до дві тисячі вісімнадцятого року. Так, в нас рестайл, але до рестайл трошки виглядав по-інакшому. Ось буквально вам картинка і, ну, звісно, рестайл краще. Так теж можна сказати про те, що у нас насам, насправді не оригінальні фари. Це вже дороблено власником. Кузов у нас міг бути як хетчбек, як в нашому варіанті, седан або універсал. Пофарбований він, в принципі, непогано і, е, як правило, рижиків не з'являється. Е, можуть бути сколи на капоті або ж на кромочці біля лобового, е, але, як правило, вони все одно не ржавіють. Тобто, скоріш за все, якщо є такі сколи, ця машина більше бачила трасу, ніж місто. Також у нас може бути проблемка ось тут, на стику з бампером. Були моменти ще гарантійні випадки, коли просто фарба шматками відпадала.
Його перефарбовували по гарантії і сюди навіть наклеювали бронеплівку, щоб бампер не чухрав далі метал. Те саме стосується і позаду на арках. Цей бампер теж міг докучати точно так само. Ем, в принципі, все інше має ходити спокійно, без проблем. Ну, за, за винятком звичайних проблем. Але, як правило, це ще машини не старі і якихось повальних проблем не буде. У нас, наприклад, ось порог, він пластиковий, він заходить туди далеченько, і це дуже добре, тобто пороги, скоріш за все, ржавіти не будуть. Ну, а якщо вони і почнуть ржавіти, ви про це не дізнаєтесь. А, також з нюансів це дверця багажнику. Вона просто може човгати по бамперу, і якби бамперу це півбіди, але питаннячко по кромочці багажника. І тут ми вже бачимо, що власник сюди надів резиночку спеціально, щоб кромка не оббивалася, але таке може бути. Ну і ми з вами пам'ятаємо, що у хетчбека універсала задня дверця — це, в принципі, така деталь, яка може почати ржавіти, бо тут скоплюється постійно весь бруд з дороги, волога стоїть і воно дає свої моментики. Пластик фар дуже ніжний. Так, у нас це вже китайська, мабуть, фара якась, але навіть на ній я бачу ось такі подряпини цікаві. Так от, на суху витирати фари не можна, тому що будуть подряпини. До речі, є нюанси у фар, вони можуть запотівати. І по гарантії, коли приїжджали на сервіс, то просто робили дренажні дири для того, щоб ходило повітря і тим самим не запотівала сама фара. Цікаве відкривання капоту. Ну ладно, до цього ви звикнете потім. Технічна частина Форду дуже-дуже різноманітна і цікава. Це можна було б сказати все дуже просто в одне речення, але ви ж любите деталі, тому окей, трошки сьогодні пробіжимося по деталях. Перше, що треба сказати, що блок керування двигуном у нас стоїть ось тут за бампером. Тобто між бампером і підкрилком, отут він розташований. Саме найкраще і безпечне для нього місце. Ні, краще б отут десь його, звісно, поставити, а не... Ні. Так от, після Д Т П буває таке, що сам корпус цього блоку репнув, чи там подкрилок репнув, чи взагалі його відірвали, скинули. І отак от собі катаємось. Туди у нас попадає волога і маємо купу проблем з двигуном.
Він може взагалі не заводитись. Коротше, проблеми можуть бути. Далі. У нас дуже і дуже близько стоїть отут радіатор з вентиляторами. І якщо у вас буде хоч якесь невеличке Д Т П попереду, скоріш за все, радіатор доведеться міняти. Далі. У нас з цього боку під бампером стоїть бачок омивача. І я не знаю, це треба, ну, мені здається, навіть спеціально це не придумаєш. Чому? Дивіться, ось тут бо, е, бачок омивача, отам от під бардачком стоїть цілий блок запобіжників. І якимось цікавим дивом з цього бачка, е, коли е, йде вода на форсунки омивача, воно там десь капає по трубках, по проводах до цього блочка, і у вас потім вся електроніка грається, як ну, заманеться їй. І це реально були гарантійні випадки, коли повністю міняли проводку. Коротше, ну, мені здається, спеціально так не зробиш. Але Ford зробив. Двигуни. У нас був один і шість атмосферний, старий ще з того другого фокуса, який я вам всім якраз і радив. Надійний один і шість, класний двигун. Так, він повільний, старий, але він реально надійний. Двохлітровий атмо, який в нашому варіанті, і таких двохлітровий ставили до рест в Америці. Крім цього двигуна, там більш нічого не було. Так, він трошечки проблемніший, ніж один і шість, але в принципі нормальний, він теж надійний. Ем... І газик сюди залітає. Але одразу любителям газу маю сказати, жоден з двигунів Ford Focus три не має гідрокомпенсаторів. І через це ви, ну, особливо з газом, маєте його частіше регулювати ці клапана, а це, повірте, та ще задача, ну, коротше, це бред. Також у нас тут був один-літровий EcoBoost, один і шість EcoBoost. Після ресту ще додався один і п'ять EcoBoost, а в американських версіях після ресту додався оцей один і нуль EcoBoost. Чесно, я вам не раджу жодний з цих екобустів. Особливо один і шість, це самий потужний двигун на Ford Focus три, але, блін, він теплонавантажений, через це в нього три електронні помпи, які потім, ну, вони реально не справлялися, і потім взагалі випустили оригінальну помпу, одну, яка на вісімдесят два градуси вже відкривається, і от ці три треба викинути і поставити оцей один. Чому це не можна було зробити одразу?
Я не розумію. Але, коротше, любий майстер вам скаже, що EcoBoost краще не брати. І я вам тим паче не раджу. А ще й один і нуль трьохциліндровий. По бензиновим двигунам, в принципі, все. Що ж по дизелям? У нас був один і шість або два і нуль дизель до рест, і після ресту ще додався півтора літра дизель. От дизеля, от вони реально дуже надійні. Просто заправляєте, е- обслуговуєте їх, типу заміна масла, оці всі моменти, якби, ну, по графіку. І вони нормально служать. Вони французькі, і вони, повірте, вже себе зарекомендували дуже і дуже добре. Отам от перейматись ні про що. Далі самий головний біч фокусів, через що їх ніхто не хоче купувати. Або якщо купує, тому що вони просто дешеві, а дешеві вони, тому що у них PowerShift, перселективна коробка передач. Тобто майже те саме, що ді ес джі, але від Ford трошки по-іншому зроблене. Були вони як сухі, так і мокрі. Мокрі ходять трошки довше, сухі печаль капець. Можна одразу сказати, що Дорес взагалі ні в якому разі PowerShift не можна брати. Після рестайлінгу, ну, трошки вони їх доробили. Але все одно я б не радив брати. З найпростішого, щоб ви розуміли, ви можете, от у вас сів акумулятор, ви можете підкуритися від іншої машини і все, PowerShift під заміну. Просто у нього полетіла електроніка, все, йому жопа. Е, ну, не обов'язково, звісно, під заміну, можна ремонтувати, але питання, що воно буде вам коштувати, інколи може простіше все-таки взяти іншу, іншу коробку. Е, до речі, вам як показник, багато власників PowerShift його викидали і купували механіку. Ну, мені здається, це про щось каже. До речі, власник конкретно цього авто прикурював машину, але йому пощастило. Він її прикурював від оцих ось павербанків, так званих. І там, слава Богу, все добре. Так, я знаю, ти вже написав коментар, що в тебе двісті пробігу, ти не лазив в PowerShift. Слава Богу, тобі пощастило. Якщо ти гониш машину з Америки, то ти можеш одразу собі просто штуку баксів відкладати окремо на випадок заміни цієї коробки або його ремонту. Якщо тобі пощастило і вона ціла жива, ну, блін, тобі реально пощастило. Це явно не моя історія, мені б так не пощастило. Я собі так ризикувати не буду. Це просто рулетка, в яку я грати не буду. І тобі не раджу. Так, є ситуації, коли цей PowerShift навіть чотириста тисяч проходив, але, ну, ну де гарантія, що це ваш PowerShift буде? Немає, ніхто вам цієї гарантії не дасть. Я е, знаю, що в Росії є історія, коли людина, е, ну, мабуть, дуже розумна людина, мабуть, вивчала цей PowerShift, його конструкцію, на свій страх і риск зробив два отвори в цій коробці.
Ну, не знаю, може він їх, звісно, закриває чимось, але, коротше, прикол в тому, що він раз на сто тисяч знімає повністю коробку, е, з одного боку пилосос вставляє, з іншого повітря, і таким чином весь, е, все сміття з дороги він просто таким чином забирає з цієї коробки. І через це вона в нього відходила чотириста тисяч без жодного ремонту. Але з замінами мастила. Ще е, треба розуміти, що PowerShift треба кожні тридцять тисяч проходити адаптацію. Тому що інакше, ну, коротше, вона так довше прослужить, щоб потім не було проблем. Якщо ви собі хочете купити PowerShift, це один як з по-, з показників. Ви просто приїхали, подивились машину, вас все влаштовує, і ви продавцю кажете: окей, поїхали на, на адаптацію. Якщо коробка пройшла адаптацію, значить з нею все добре. Так, звісно, її ще там можна почитати, є деякі моменти, але е, є такий прикольчик, що її отак от провіряють на працює вона чи не працює при купівлі-продажу. І повірте, є ті, які відмовляються від адапта-, від адаптації при продажу. Ну, тому що якщо вона відригне, то це штука баксів. Ось давайте я вам почитаю симптоми виходу з ладу блоку T S M, тобто блок, який керує цією коробкою. Двигун авто не запускається. Автомобіль втрачає потужність при нормальній роботі двигуна. Під час руху спостерігаються проблеми з коробкою PowerShift, втрата передач, сторонні звуки, сильні поштовхи тощо. Не вмикається задня передача. На екрані панелі приладів не виводиться сервісне повідомлення High Start Assist. Ну і коротше, ці всі приколи. У вас може не бути нормальної індикації паркінг, драйв, нейтралка, оці всі моменти. Так, треба розуміти, що це не D S G, у D S G трошки інші приколи, як нею користуватися, щоб вона не дохла. Е, майстри, які ремонтують ці коробки, кажуть, що PowerShift не полюбляє плавний старт. Він навпаки полюбляє е, більш швидке прискорення з місця, з світлофору. Але при цьому він не полюбляє обгони. Тобто, коли ви їдете, їдете ролом, починаєте різко прискорюватись. Оцього він не полюбляє. Е, ну, у нього просто немає якогось активного охолодження коробки, більш пасивне охолодження, і через це її не можна перегрівати. Що ж у нас з механічною коробкою передач? На отой от старий один і шість, який ще з Фокуса два, ставилась коробка не така надійна, як на всі інші двигуни. От вона на двісті тисяч вже може е, попросити вас грошенят. Але, по суті, ви її обслужите і далі вона буде їздити. Це <laughs> нормальна коробка, в принципі, з звичайними проблемами меха-, механіки. От коробки п'ятиступенева та шестиступенева, яка ставиться на інші двигуни, та взагалі, ну, реально дуже гарна коробка, і там от проблем не буде, якби, в принципі. Що можна сказати по ходовці? В принципі, ходовка тут надійна. Тобто у нас попереду звичайний Макферсон, позаду многоричажечка. Так, це прикольно в керуванні, вона гарно їде, вона там не крениться.
Але ви маєте розуміти, що це може в якийсь момент з вас взяти гроші. Так, це не постійно. Так, вона, я ж кажу, надійна. Але там раз в двісті тисяч доведеться, можливо, навіть в неї влізти. Тут момент, що ходовка, ну, рычаги можуть бути як металеві, так і алюмінієві. Ну, якщо у вас буде варіант обрати або метал, або алюміній, я б радив метал, тому що алюміній, метал м'який, ну, самі розумієте, з нашими дорогами не варто. В Європі, звісно, алюміній було б краще. Любе авто, як я вже колись казав, зустрічається з ключа. Гарний ключ, але, на жаль, це не стандартний ключ. Стандартний ключ виглядає ось так. І це реально, ну, печаль, біда. десятий, вісімнадцятий рік. На жаль, я зараз не можу сказати, які ключі виходять у вісімнадцятому році, але я знаю, що той самий Ford Escape, який прийшов зі Штатів шістнадцятого року, по-моєму, реально ключ такий ось самий. Так, цей ключ власник переробив, і отак він реально виглядає достойно. От реально прикольний ключик. До речі, а багажничок у нас так відкриється? Ну, як я й думав. На жаль, ні. Окей, переходимо до салону. У нас, в принципі, прикольне оформлення карти. Є місце під бутилку і невеличкий такий кармашок під ваші якісь там речі, тряпочки. Бутилочка тут, мені здається, нуль п'ять не більше стане. Є ось така штука, яку власник перетягнув типу карбон. Чи це він... А, це він, мені здається, купив просто накладку наверх. Є у нас всі чотири склопідйомники, регулювання дзеркалами. І тут у нас є центральний замок. Далі. У нас тут регулювання фарами. У нас тут кнопка відкривання багажнику. І вона працює. Туманочки, ну і яскравіше або менше яскравості на приборку приладів. Кермо по вильоту регулюється, вверх-вниз регулюється. Це дуже добре. До речі, по вильоту нормально так регулюється. Взагалі. Далі, кермо у нас шкіряне. І я так розумію, що воно теж перешите власником. Скільки ж тут, да, я навіть бачу, що воно перешите власником. Скільки ж у нас тут дороботок? Так, у нас зліва є джойстики керування бортовим комп'ютером, справа у нас керування мультимедіа і навіть є клавіша голосового керування. Знизу ось тут є такий ось блочок керування круїз-контролем.
Не сказати, що дуже зручне місце і оформлення, але, в принципі, мені здається, що звикнути можна, буде нормально. Якби тут ще був такий блочок і була симетрія, було б краще. Тут у нас є динамік і піщалочки, вони теж працюють. Чесно кажучи, я не знаю, це власник вже поставив, чи вони і були. Е, можливо, тут просто було під них місце, але не було самих піщалок. Далі, перед собою, що я бачу? Зліва тахометр, справа спідометр. Так як в нас американка, у нас більшими цифрами милі, меншими цифрами кілометри. І це, чесно кажучи, дуже незручно особисто мені, вам не знаю. Нижче по центру ми бачимо, як завжди, датчик рівня палива і датчик температури двигуна. Трошки вище у нас є бортовий комп'ютер. Не можу сказати, що він дуже мені подобається, я б не сказав би навпаки, він мені, скоріш, не подобається. Але треба віддати належне, він дуже і дуже інформативний. Що ж, переходимо далі. Тут у нас є зеркало з підсвіткою. Я вже бачу по картиночці, що у нас це їздить. Це добре. У пасажира. А у пасажира не їздить нормально. Зате з підсвіткою зеркало є. На горі у нас є цей світильничок, і він одразу вмикає і позаду світло. Не зовсім зрозуміло, чому він аж тут, тому що позаду є свій світильник, зазвичай тут світильничок. Тут я бачу, є мікро... місце для мікрофона голосового. Далі. Мультимедіа у нас тут нестандартна, знову. А, ось вам картиночка, як це зазвичай. І я, чесно кажучи, розумію, чому власник замінив мультимедіа. По-перше, у нас тепер тут дисплей, Android, всі справи ці зроблені. Так, можливо, комусь, до речі, той стандартний дизайн подобається. Мені особисто ні. Забагато клавіш, перенавантажено воно якось. Але дефлектори оці ось прикольно все оформлено. В цьому є свій стиль. У нас є блок кліматичної установки. Це не клімат, це просто, як каже Volkswagen, механічний клімат. Можна регулювати температуру. Ну, коротше, все як у всіх. Все тут нормально. Далі у нас є невеличка така ніша, кармашик, щоб туди щось кинути. Вона не закривається. І я не знаю, плюс це чи мінус, це вже вирішуйте самі. У нас є ю ес бі, прикурювач.
Ось у нас важіль коробки передач. Є у нас клавіша допомоги спуску згори. І тут у нас є два підстаканники. До речі, такі достатньо глибокі підстаканники, я б сказав. Реально непогані. Дрібниць сюди можна накидати багато. Звичайне механічне стояночне у нас гальма. Е, так, підлокітник. По-перше, він у нас не їздить, він просто у нас відкривається. Тут всього одна ячеєчка і вона невелика. У нас тут є е, прикурювач, є у нас тут AUX, я так розумію, від мультиметрії, і ю ес бі. Але підлокітничок невеликий, багато сюди не влізе. До речі, тут у нас теж є е, прикурювач. І під цікавою такою штукою з Lamborghini у нас кнопочка туманок задніх. Бардачок. Бардачок. Бардачок невеличкий. Це, я так розумію, для нас залишили, правильно? Бардачок невеличкий. Бачу, що тут якусь приблуду знову ж таки вивів власник. Ну реально, бардачок дуже, дуже невеликий. Чи є в ньому ще якісь штучки, але є зато підсвітка отут. Тобто підсвічується він. Але я не бачу тут можливості кондиціонування, на жаль. Сидіння можна регулювати по висоті. І ось наклон самої спинки. Ну і, звісно, вперед-назад, як і завжди. Так, я всівся так, щоб мені було зручно. Давайте подивимось, що позаду. Опа. Ось я сів за собою. Я з ростом метр вісімдесят шість, я виставив сидіння для себе. І, чесно кажучи, я думав, що тут буде місця менше. Так, це, це клас. Тут у нас, блін, в кармані якась фігня лежить, трошки мені давить у ноги, але якщо її там не буде, то мені тут, в принципі, нормально. У нас тут є невеличкий кармашик, щоб накидати якісь дрібнички. Є у нас ліхтарик, який тут не вмикається, взагалі вмикається він тільки там. Окей, Бог з ним. У нас тут немає підлокітника навіть під чохлами. Є у нас склопідйомник, є в дверці невеличке місце під бутилочку, знову ж таки, півлітрову, не більше.
Як і в другому фокусі, у нас позаду дуже схожа ситуація. У нас є два кармашки, один тут знизу, один аж тут в углу. Тобто через те, що мало місця в дверях, то є такі ось місця, куди можна накидати свої речі. І навіть ручки страху немає. Е, є ось невеличкий такий гачок, щоб могли ви речі свої якісь повісити, типу там рубашку чи куртку. І, і усьо. І усьо. В принципі, з розважень тут все. Ну що ж, тоді пішли дивитися багажник. Як ми з вами помітили, є клавіша відкривання багажнику зсередини і є клавіша тут. У нас, до речі, тут он є камера заднього виду. Так, відкривається кришка реально нормально, високо, ви не вдаритесь. Є дві ручки нормальні, щоб його потім закрити. Так, багажничок у нас невеличкий, бо це хетчбек, але при цьому, в принципі, тут місце так нормальненько. У вас тут коляска і до коляски ще влізе. Це, звісно, можна зняти безпроблемно. Так, у нас тут система, як і в другому фокусі. Спочатку сидушку можна відкинути, потім цю штуку. Підголовник треба зняти. А, і у нас, ну, звісно, трошки під ізгибом, але реально практично рів, рівна підлога виходить. Реально рівна підлога. Оце вже, оце вже я розумію, оце вже нормальний підхід. У нас є два ліхтарі з одного, з іншого боку. У нас є чотири крючочки для пакетів. Зроблено це, звісно, реально не дуже гарно, але, судячи з усього, вони реально міцні. Так. Під низом у нас докаточка. Так, це докатка. І повне колесо сюди не влізе. Є, звісно, там місця, куди можна розпихати трошки інструмент, аварійний знак і все інше. Місця небагато, але, в принципі, нормально. Ну і все, більш тут нічого вам не розкажу. Слава Богу, ми завелися. Я, чесно кажучи, трохи запереживав. Чому? Тому що, виявляється, у нас світились чомусь габарити. Я це помітив вже пізно. Але при цьому у нас тут все вимкнено. Чому вони світляться, я не розумію. Що ж, Ford в ходу. Перше, що я маю сказати. У нас на рукоятці є клавіша допомоги спуску згори. Нащо вона на хетчбеку, я не знаю, але окей, дякую. Якщо ми перемикаємо зараз коробку передач, ми от як сіли і просто потягнули на себе до опору. Привіт, спорт режим.
Чому не зробити фіксацію на драйві, а потім вже можна включити спорт, я не розумію. Е, окей. До речі, якщо ми беремо двигун один і шість, у нас буде гідропідсилювач керма. Всі інші двигуни йдуть на електричному підсилювачі керма. Їде вона реально прикольно. От реально, питань по тому, як вона їде, у мене нуль. Повертає вона гарно. Ну от реально, питань по керуванню у мене нуль. Єдине, що я не розумію, чому вона так пізно перемикає коробку передач. Гальма. Начебто їх вистачає. Ні, гальма реально нормально, взагалі без питань. Коротше, я не знаю, от в керованості тут придертися ну просто ні до чого. От взагалі ні до чого. Крім того, що треба знати, як користуватися павершифтом. Але для цього знайдіть окремий ролик, де спеціалісти вам це розкажуть. Що ж, всім дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую, що зі мною. Я прошу вас писати коментарі, лайкати відео, якщо вам сподобалось, підписуватись на канал, тому що це мене мотивує, це ваш фідбек, що вам подобається те, що я роблю. А на цьому я з вами прощаюся. Всім добра. Пока-пока.